Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur
Житомир, площадь Королева, десять часов пятнадцать минут.
Доброго дня, шановні друзі! Я вітаю всіх, хто сьогодні, в день відкриття сесії обласної ради, прийшов під стіни обласної ради з надією, що нас почують. Кожного з нас сюди привели свої проблеми. Когось привела позавчорашня пенсійна реформа, завдяки якій десять мільйонів громадян України з першого січня не отримують обіцяну доплату до пенсії в триста гривень, і пенсійний вік, ви знаєте, жінкам підвищено на п'ять років. Когось привела Скрута в житті, тому що ви знаєте, що планується підвищення житлово-комунальних тарифів. Когось привела загальна ситуація в країні, тому що ми з вами бачимо, що уряд Януковича Азарова заганяє нашу країну в міжнародну ізоляцію і перетворює нас в гетто. Мало того, на жаль, досвід центральних правителів переймають їх намісники на місцях. Сьогодні тут стоять люди, священники, православні. І, на жаль, перетворили обласний бюджет на общак. А наш губернатор, на жаль, перетворився на смотрящого. Ви уявіть собі, людина, яка займає кабінет в цьому приміщенні, яка називає себе головою обласної ради, о, обласної адміністрації, уже дійшов до доручки, уже дійшов до прямих погроз депутатам. До прямих погроз такого не було ніколи. І питання навіть не в тому, що там хтось на нього образився. Вони вже просто перепутали, що все-таки є держава Україна, все-таки є Житомирська область, де живе мільйон триста чоловік. І, не, і ми не дозволимо перетворити нашу область в маліну бандитську. І ми не дозволимо поводитись з нами як з безсловесним бидлом. Я хочу вам сказати, що ця влада боїться тільки одного – нас з вами. Що чим більше нас буде, тим краще ми будемо почуті. І я уклінно вам дякую всім, хто сьогодні сюди прийшов. Ми будемо мужньо відстоювати ваші інтереси. Ми будемо робити все можливе і неможливе, щоб не дати цій корупційній бандитській вакханалії там, да, далі нами правити. Ми сьогодні будемо вимагати від обласної ради, щоб вони спустились до людей і вислухали їх побажання та претензії. Ми сьогодні будемо вимагати, щоб питання, яке розколює дві конфесії найбільше, було знято. Гордо себе називає президентом, звільнив такого губернатора, який, крім солодких обіцянок, ви згадайте, скільки він нам всього обіцяв? Рік тому назад в приміщенні напроти він пообіцяв мільярд гривень на дороги по, по області. Де ті дороги? Потім він пообіцяв житомирянам, що більше не будуть відключати воду. Знову обманув. Потім він пообіцяв трамвайно-тролейбусному парку те, що е, там буде виплачуватися е, пенсія. Два тижні на цій площі був, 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 був страйк. Зарплати не платяться. Але в них хватає грошей на свої персональні автомобілі. У них хватає грошей на ремонти своїх дорогих автомобілів. Вони не мають до нас відношення. У них, як то говориться в народі, своя свадьба. Але ми їм влаштуємо спільне весілля. І ми їм нагадаємо, Що вони обрані не для того, щоб лобіювати ті чи інші корупційні інтереси. Ми їм нагадаємо, що вони зобов'язані, це не їх право, це їх обов'язок, піклуватися, гідно представляти нашу область і владу в цій області. На жаль, цього всього ми не бачимо. Ви знаєте, ми за декілька днів, вдумайтесь, зібрали шістнадцять тисяч підписів за відставку мера Дебоя. Більше, до речі, чим за нього проголосували. Але, на жаль, вони повністю знищили судову владу. На жаль, вони змінили закон так, вдумайтесь, що відставку мера повинен підписати сам мер. Ну як це може бути? Як таке може бути? І ми сьогодні, я надіюсь, від вашого імені, вручимо цих шістнадцять тисяч Рижуку, який всім нам ходив розказував, що це його висуванець, і він гарантує житомирянам Нью-Васюки. Побудували собі персонально. Шановні друзі, я прошу вас чекати на рішення обласної ради. Я прошу вас не розходитись. І я, як народний депутат України, зараз буду вимагати, щоб всі наші вимоги були формалізовані і щоб була відповідна і адекватна реакція отих дядьків, які заховались за міліціонерами і які там зараз, надувши щоки, роблять вигляд, що вони вирішують проблеми. Вони вміють вирішувати тільки свої проблеми, на жаль. І, на жаль, ми всі в цьому пересвідчились.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Товариство, вчора сталася ганебна подія. Е, мав е, відбутися круглий стіл в приміщенні міської ради. Е, попередньо було домовлено, е, що е, зберуться представники всіх релігійних конфесій, громадських організацій, е, для того, щоб е, обговорити питання про релігійний мир у Житомирі. І якою ж ганебною мусила бути міська влада, щоб в останній день е, зірвати проведення цього круглого столу. Вони відмовили в наданні приміщення, сказали, що ніби там повинні ремонтувати кондиціонери. Ну, е, слава Господу, надали приміщення підприємці житомирські і е, практично всі релігійні громади і е, багато громадських організацій Житомира вчора зібралися і, не дивлячись на те, що влада намагалася цьому перешкодити, одностайно прийняли резолюцію, в якою звернулися до обласної ради. Е, і я зараз цю резолюцію прочитаю.
З конкретними вимогами. сьомого вересня в місті Житомирі було проведено круглий стіл на тему «Релігійний мир, мир у Житомирі». Учасниками заходу були представники громадських релігійних громад області та, та міста. Одним з питань, що були порушені, було питання про передачу відділу природи краєзнавчого музею Житомирської, Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. В результаті обговорення визначено, що так звана Українська православна церква Московського патріархату не є українською, позаяк богослужіння проходить іноземною мовою. Керівні органи цієї церкви знаходяться за кордоном у місті Москва. За даними соцопитування, прихильниками Української помісної православної церкви є понад шістдесят відсотків віруючих в Україні. Крім того, за даними Держкомрелігії, е, близько п'ятнадцяти мільйонів українців вважають себе віруючими Київського патріархату, тобто це є найбільша релігійна громада України. Не дивлячись на статистичні дані, на те, що держава е, володіє цими цифрами, е, наша влада на чолі з її президентом послідовно надає незаконні переваги всупереч Конституції України лише одній релігійній громаді, центр і управління якої знаходиться за межами України. Е, враховуючи викладене, е, оскільки е, Конституція України гарантується громадянам України е, свободу віросповідання та безперешкодне відправлення релігійних обрядів, е, учасники круглого столу звернулися до обласної ради з такими вимогами. Вимагаємо від обласної ради не приймати рішення про передачу приміщення колишньої Хрестовоздвиженської церкви за адресою місто Житомир, Кафедральна, вісімнадцять на баланс Житомирської єпархії е, У П Ц Московського патріархату. Пропонувати обласній раді відкласти будь-які прийняття рішення про передачу приміщення колишньої Хрестовоздвиженської церкви та інших культових споруд до вирішення питання про утворення єдиної помісної православної церкви. Підписали практично всі керівники найбільших е, християнських громад і близько двадцяти громадських організацій. Це звернення ми зараз передамо і для, для розгляду на обласній раді.
Шановні друзі, я пропоную зараз, ми зачитаємо коротку резолюцію нашого зібрання, нашого мітингу. Якщо не буде заперечень, ми її проголосуємо. Якщо є бажаючі виступити, я надам таку можливість. Представники громадськості її підпишуть, і ми будемо вимагати зараз долучити її до матеріалів сесії обласної ради і будемо вимагати відповіді по суті тих питань, які зазначені.
Звернення учасників мітингу Комітету опору диктатурі. Президенту України Януковичу, голові Житомирської обласної державної адміністрації Рижуку, голові Житомирської обласної ради Запаловському. Майже рік влада, сформована партією регіонів, керує в державі. За цей час кожен громадянин України відчув погіршення свого життя. Ціни зростають, доходи громадян фактично знижуються. Обіцяних реформ немає, їх підмінено антинародними, недолугими поправками до законів і псевдокодексами. В державі ведеться антиукраїнська політика, закриваються школи і лікарні, витісняються україномовні заклади освіти, зупинено популяризацію всього українського. Україну з предосторогою сприймає світ. Проти незгодних з владою діє машина репресій. З огляду на політичну та економічну ситуацію, що склалася в країні та області, змушені звернутися з наступними вимогами. До президента України Януковича негайно зупинити політичні репресії, скасувати новоприйняту пенсійну реформу як антинародну та грабіжницьку, відправити у відставку міністра освіти, науки, молоді і спорту Табачника, звільнити з посади голову Житомирської обласної державної адміністрації Рижука за невідповідність займаній посаді, нехтування посадовими обов'язками, систематичні погрози та тиск на депутатів місцевих рад. До голови Житомирської обласної державної адміністрації Рижука відзвітувати перед жителями області про виконання обіцянок, що давалися головою облдержадміністрації від імені держави, припинити брутальний тиск на депутатів місцевих рад всіх рівнів, зупинити процес знищення місцевого самоврядування в області, визнати особисту відповідальність за непрофесійну та некомпетентну роботу міського голови міста Житомира Дебоя і аргументовано вимагати його відставки. До голови Житомирської обласної ради Запаловського та депутатів Житомирської обласної ради запровадити систему поіменного голосування і нести персональну відповідальність перед виборцями за ухвалення рішень. Звернутися до Президента України та Верховної Ради України з вимогою скасувати пенсійну реформу як антинародну та грабіжницьку, спрямувати бюджетні кошти на потреби людей та скоротити витрати на чиновників, зважено підходити до питань, які можуть спровокувати міжконфесійну ворожнечу, приймати рішення у відповідності до Конституції та чинних законів України. Депутати, приймаючи рішення, повинні пам'ятати, за вікнами їхніх затишних кабінетів вільні люди, за якими останнє слово і який кожному воздасть за заслугам і хвалу, і кару. Учасники мітингу опору диктатурі в Житомирській